Щоб збадьоритись, ми тоді, як і вчора, зробимо спочатку форсовані видихи, а потім зробимо... А ми потім подумаємо, що зробимо, і завершимо гудінням. Добре, форсовані видихи через ніс. І ми сідаємо зручно, стопи паралельно, ноги паралельно, ноги на ширині тазу. Живіт не вивалюється, поперек не прогинається, плечі приблизно на одній висоті. І голова не запрокидається ні вперед, ні назад, ні вправо, ні вліво. Добре. І зараз базове налаштування. Зроби декілька спокійних вдохів та видохів та просто порівняй, наскільки симетрично розподілена вага під твоїм тазом. І наскільки взагалі оцей малюнок по периметру тазу симетричний, як він сприймається. І одночасно з цим можеш відчути, як це одразу ще більше наче заземлює. Добре, форсовані видихи зробимо через ніс. Можна животом ще собі трошки допомагати. Ну, взагалі він робиться животом, тобто живіт трошки підтягується і за рахунок цього виходить повітря. І за рахунок форсованих видихів у нас просто дорозслабляється дихальна мускулатура і виходить не видихнути повітря, тому що зазвичай ми дихаємо активний вдох, а видох пасивний. А тут навпаки у нас пасивний вдох, а видох активний. Добре, 40 разів, потім буде пауза після вдоху, пауза після видоху. Добре, форсовані видихи. Поїхали. Добре. Спокійний вдох, спокійний видих і пауза після видоху.
Спокійний вдох і пауза. І спокійний видих. Декілька спокійних вдохів та видохів. І знову 40-60 форсованих видихів. Поїхали.
Добре. Спокійний вдох, спокійний видих і пауза.
But for now, all of those threats, the people for I wanted to understand the If you're talking about migration threats, I don't think I can understand a lot of the things that you're talking about. So in terms of this decision and also how you're talking on these threats work based
І спокійний вдох. І пауза. Спокійний видих. І спокійне плавне дихання. Добре. Зараз ми зробимо поперемінне дихання то в одну ноздрю, то в іншу. Давай по 5 разів на кожен бік. Тобто буде так, щоб... Я буду рахувати. Починаємо з... Давай, неважливо зараз, з якої ноздрі починаємо. Просто одну ноздрю прикриваєш, вдих через ніс, вдих через одну ноздрю, плавний. А, і тут важливо, щоб дихання було такий образ, наче, щоб навіть пьоришко не поворушилося, коли є вдох та видих. Тобто воно таке прям тоненьке, тоненьке, плавне. Добре. Вдох через одну ноздрю, видох з іншого боку. Вдох з того самого боку, видох з іншого. Вдох з цього самого, з того.
Видих з іншого. Вдох з того самого. Видих з іншого. Вдох з того самого. Видих з іншого боку. Вдох з того самого. Видих з іншого боку. Вдох з того самого. І видих з іншого боку. Добре, після видиху спокійний вдох, спокійний видох і пауза. Спокійний вдох і пауза. Спокійний видих.
Добре. І завершимо гудінням. І на цьому буде все. 9 разів погудимо просто. Спокійний вдох і на видосі гудіння. І гудіння так, щоб воно було, ну, не з рота, а трошки нижче. Чим нижче, тим. А можеш порівняти, в чому різниця. І так продовжуєш гудіти. І так, щоб в сумі було 9-10 разів. І коли ти гудиш, я поки ще прокоментую, поки ти гудиш. А ти спробуй порівняти, відчути, а в яких частинах тіла гудіння ти відчуваєш наразі, а в яких частинах тіла гудіння наче не проходить або не відчувається. І можеш спробувати просто дозволити собі дорозслабитися, щоб гудіння і в ті частини тіла теж проходило. І одночасно з цим просто спробуй дозволити собі подовжувати видих через розслаблення.
We have had
Добре. І спробуй зупинити погляд в якійсь одній точці і розслабити м'язи навколо очей. Як це? І дозволити собі відчути, а як це? А що змінюється, коли погляд просто зупиняється, а м'язи навколо очей розслабляються.
Добре. То в такому випадку може відчуватися якесь напруження, яке можна теж додатково дорозслабити. Добре, після чергового видоху просто можеш прикрити очі, можеш закрити очі та просто знов поспостерігати, а як зараз розподілена вага між твоїми стопами, як зараз розподілена вага в тазу, наскільки вертикальний корпус, і як відчувається тонус м'язів справа та зліва та рух дихального об'єму справа та зліва. І чи є відчуття того, що голова стала наче легшою, а об'єм дихальний став наче більшим, тобто звільнилася частина об'єму в легенях, і тепер свіже повітря може знову заново туди входити. Іначе міжреберні м'язи тепер трошки більше, то сходяться, то розходяться. І може є таке, може нема. Як каже В'ячеслав Смірнов, а може все ж таки є. Добре. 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 І да, на цьому все. На цьому все. Прошу тебе походити. Да, прошу тебе пройтися трошки, прошу, щоб... Добре. Ну все добре. Пока. Добре, і якщо ти хочеш якось пришвидшитися і перейти в більш активний стан, то пропоную тобі зробити ще нейрогімнастику. А якщо ти хочеш відпочити, то ти можеш дозволити собі це зробити. Добре. І нейрогімнастика. Зробимо таку вправу, що одна рука затискає, чотири пальці випрямлені, а п'ятий палець підтиснутий а до долоні, а в іншій руці рука в кулак стиснута і великий палець направлений в бік. І потім ми міняємо руки. Тепер з іншого боку у нас рука, великий палець показує бік, а в іншій руці 4 пальці випрямлені, а великий палець притиснутий до долоні. І так ми міняємо сторони то з одного боку, то з іншого боку. І швидкість тут не важлива, і якщо не виходить, то ти можеш просто спробувати дозволити собі Поспостерігати, а як воно може плавно рухатись. І якщо навіть не виходить, то просто дозволити собі спробувати. І якщо ти вже увійшов чи увійшла в ритм, тоді пропоную тобі спробувати додати ще хлопок між <laughs> кожною заміною. Хлопок замінили, хлопок з іншого боку, тепер палець показує бік, хлопок з іншого боку, палець показує бік, хлопок з іншого боку. Це одночасно і балансує півкулі мозку і взагалі праву та ліву сторону тіла. І одночасно з цим це показує, а наскільки воно у балансі. Добре. І коли ти відчуваєш, що ти вже уловив ритм і не робиш помилок, то тоді можеш трошки пришвидшитись і виходити з цієї вправи, як і з усіх інших вправ кінезіогімнастики, ух ти, нейрогімнастики, кінезіогімнастика то інше. На піки, коли стає або вже це дуже легко, і тоді, коли ти відчуваєш, що вже ти прям <laughs> розігнався чи розігналась, коли стає смішно. Добре. Добре. Дякую. Доброго здоров'я.